Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Давайте поговоримо про поїздку майбутнього Зеленського до Стамбулу, де він буде говорити про тридцятиденне перемир'я. І, як повідомляють західні медіа, Зеленський ладен поїхати до Туреччини, навіть якщо Путін не приїде на ці перемовини. Тож кому це вигідно і які тут є плюси і підводні камені для України? Найперше, давайте поговоримо про того, кому це найбільш вигідно. Як ви зрозуміли, тепер Володимир Зеленський грає в ті ігри, які розпочав Дональд Трамп. І Дональд Трамп не просто так одинадцятого травня написав у своїй соцмережі Truth Social про те, що насправді оця поїздка потенційна Зеленського – це може бути такий варіант, щоб з'ясувати, чи Путін таки хоче миру, чи він просто далі грається. І навіть зацитую, там була дуже цікава цитата. Щонайменш вони можуть з'ясувати, можлива угода чи ні, а якщо ні, то європейські лідери і США будуть розуміти, яка ситуація, і зможуть діяти відповідно, написав Трамп за своєю звичкою, виділяючи окремі слова великими літерами. І от конкретно в цій цитаті так був капслок. Так от, для Дональда Трампа це вигідно, тому що таким чином він показує, що от, бачите, Володимир Зеленський тепер молодець, нас слухається, угоду підписали і він працює з нами. Чи є тут плюси для України? Так, тому що, попри все, ми не маємо розривати стосунки зі Сполученими Штатами Америки. Саме від позиції Сполучених Штатів Америки залежить від того, в якому форматі завершиться нинішня наша конфігурація війни із Російською Федерацією. І тому нам треба зберігати це партнерство, хто б там не був при владі. Навіть, ну, розумітися ситуативно із Дональдом Трампом. Навіть інколи йти на ці угоди, які, до речі, не почитали повністю депутати, тому що їм не дали тексти, але, дивіться, для перспективи, для того, щоб зберегти наші стосунки зі Сполученими Штатами Америки, так ми змушені були це підписати. Але для чого це Путіну? Чому саме Стамбул? Путін, насправді, він схиблений на ідеї Стамбулу, тому що він пам'ятає ту угоду, драфти угоди, які Російська Федерація везла українській делегації, в якій, як ви пам'ятаєте, був Давид Арахамія, в якій був Михайло Подоляк в березні дві тисячі двадцять другого року. От тоді Російська Федерація дуже так активно планувала уламати Україну на капітуляцію, тим паче тоді західні союзники були розгублені, тоді ще не було таких активних санкцій проти Російської Федерації, тоді ще не було активних постачань зброї західної до України. І от тоді був золотий час для України коли Російська Федерація хотіла проламати нас силою. І от коли ми зараз подивимося е, такі стандартні російські дипломатичні наративи, які вони просувають на Захід, які вони просувають західним політикам, е, чи тим політикам, яких вони вважають такими ситуативними друзями Росії, там, глобальному півдню, Азії, то там постійно буде виринати цитата, що от Стамбул, що от Зеленський не погодився на той Стамбул, а якби погодився, був би мір, було б все дуже класно. Насправді, ще раз повторюю, що це була така капітуляція в чисту України, це був розвал е, України як держави, і е, це було знищення української армії. Не на полі бою, а фактично нам пропонували обнулити нашу українську армію, підписавши ці документи. Тому дуже дивно, коли, е, знаєте, в своїх телеграмах зараз Данило Гетьманцев, людина, яка відповідає за податки і те, щоб ці податки йшли на потреби української армії, пише там, що Давид Арахамія молодець, і от він там вирішував на Стамбулі. Та якби Давид Арахамія далі вирішував на Стамбулі і не було доброї волі українського суспільства не підписувати цю капітуляцію, якби у Зеленського не стрельнуло в останній момент, що це може бути такий погребальний дзвін по ньому, якби не втрутилися наші західні союзники, які надали серйозні аналітичні довідки, чому Україні цього не варто робити, хто знає, як би склалася українська історія. Я впевнена, що проти найактивніших членів українського суспільства вже були б розгорнуті такі активні репресії, і чимало з нас вже б лежали десь там в ближніх посадках. Включаючи, до речі, і тих українських військових, які а, почали чинити опір в день повномасштабного вторгнення, саме двадцять четвертого лютого. Але місце для Путіна, воно дуже важливе. Він все одно хоче показати, що, дивіться, ми ж все одно натиснули Стамбул, і таким чином він пробує ще й продати це як перемогу своєму руському народонаселенню. Тому що їм якось теж треба завершувати цю війну, але завершувати красиво і показувати, що, дивіться, ми ж таки досягнули своїх цілей в Україні на цій спецоперації С В О. Ще одним бенефіціаром всіх цих стамбульських походенок є безпосередньо лідер Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Він неодноразово просував таку тезу, що ми не проти, щоб Туреччина, Стамбул стали таким переговорним майданчиком. Для нього це покращення його позиції, для нього це покращення позиції Туреччини в очах Сполучених Штатів Америки і посилення ролі Туреччини як такого арбітра Ближнього Сходу. Тому для нього це однозначно плюс, щоб там щось відбувалося у Стамбулі. Але дивіться, що пише видання The Times, що буде просувати Путін. Я впевнена, що він сам може й не поїхати, але відправить когось зі свого ближнього оточення, там Сергія Лаврова чи якогось свого іншого переговорника. Так от стало відомо, що у цьому Стамбулі російська делегація, делегат, який поїде від Путіна, буде вимагати знову капітуляції України, буде значить, вимагати від України погодитись на умови, які називаються усунення першопричини конфлікту. Ми їх знаємо, це зміна української влади на проросійську, не шляхом диплом... наших виборів, да, нормальних, а саме на проросійську. Тільки проросійська влада в Україні влаштує Владимира Путіна. Далі ми відмовляємося офіційно від вступу від НАТО, від, поступаємось територіями і, можливо, захочемо піти на певні поступки стосовно русского язика, який, як ви знаєте, дуже активно зараз просувають супермамочки із Інстаграму. Так от, тепер давайте поговоримо про ті мінуси, про які треба думати, зважати і до яких треба готуватися. Вся ця російська формула миру, вона вже не раз була проголошена останніми днями. І от Російська Федерація дуже хоче уламати нас на ці прямі переговори без участі Сполучених Штатів Америки для того, щоб сказати, от дивіться, ми погоджуємось на тридцятиденне перемир'я, але Захід не постачає Україні зброю. І з Російської Федерації хоча б частково, але знімають санкції. А далі третій пункт, він головний, вони дуже хочуть вести переговори із Володимиром Зеленським напряму, без посередників. І це для нас насправді найбільш невигідно, тому що ми вже попадали в таку пастку із Росією в період, я б сказала, дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі двадцять другий, особливо після приходу до влади Володимира Олександровича Зеленського, коли він був впевнений в тому, що його минуле в Росії, його харизма, його така доброзичливість, його бажання миру, яке він декларував в кожному своєму виступі, воно дозволить йому порозумітися з Путіним. От якщо ми згадаємо головні цитати Володимира Зеленського, вони звучали так: я обов'язково позаглядаю в очі Путіну, я там хочу побачити мир, ми хочемо припинити цю бійню, ми хочемо, щоб був мир. І ми пам'ятаємо, в що це вилилося тоді для України, коли Європейський Союз, лідери Європейського Союзу вирішили, що та, Росія і Україна і самі там розберуться, а нам головне, щоб було таке постачання російських ресурсів безперебійне. Ну а Сполучені Штати Америки теж думали, що в принципі Росія і Україна самі розберуться, нам в це втручатися не треба, тому що у нас там і Китай, і Тайвань, і взагалі он, торгівля із Латинською Америкою є чим займатися. Кордон з Мексикою варто будувати. Тому для нас це була пастка. І от зараз оцю саму пастку нас хочуть затягнути росіяни. Тут величезна проблема полягає в тому, що ми досі не розуміємо, чи є в українського корпусу дипломатів, які от їздять на такі переговори, чи є в українських переговорників якась узгоджена маршрутна карта, по якій би ми йшли, і вона б задовольняла нас. І нас, і Сполучені Штати Америки, і враховувала інтереси Європи.
От. Чому для нас це пастка, повторюсь? Тому що Російська Федерація хоче затягнути час, а, уламати Сполучені Штати Америки, щоб вони не так активно постачали нам озброєння, щоб частково зняли з Російської Федерації санкції і таким чином продовжити війну. А, тим паче є така цікава інформація, що не так давно Іран домовився постачати пускові установки для ракет, які там стріляють на сто двадцять кілометрів, і тому Російська Федерація хоче собі виторгувати час, щоб вони собі надбали озброєння, а із них в той час зняли санкції і Україні не так активно давали озброєння, тому що деякі лідери західних країн можуть сказати: ну дивіться, ви там уже в переговори зайшли, ви ж там уже зустрічалися з Путіним чи його представниками, тому ну все там миріться, а ми там будемо переозброювати власні армії. Тут дуже небезпечна оця цитата Дмитрія Пєскова з його інтерв'ю ей бі сі. Вона звучала так. А в іншому випадку це буде перевагою для України, ну якщо не припиняться ці постачання озброєнь, Україна продовжить свою тотальну мобілізацію, перекидаючи нові війська на передову. Україна використає цей період для підготовки нових військовослужбовців і для того, щоб дати відпочинок вже наявним. Це дуже непрості слова, які, до речі, розкривають тему, чому Російська Федерація з дві тисячі двадцять третього року дуже активно працює із поширенням ІПСО, яке вона будує, в тому числі на дуже недолузій українській політиці стосовно мобілізації. От для них це дуже важливий момент збити хвилю захисту України руками самих українців. Ну і тепер давайте поговоримо ще про кілька моментів, що можна очікувати від цієї зустрічі, яка от буде п'ятнадцятого травня. А, найперше, американці, судячи з того, що написав Дональд Трамп, вони розуміють, що Путін на цих переговорах буде висувати новий ультиматум Україні. І Україна, звісно, на це не піде, тому що ми не самовбивці, і давайте чесно скажемо, Зеленський дуже чітко розуміє, що його доля взагалі фізична, політична залежить від того, який буде результат нинішньої війни. Далі Сполучені Штати Америки не виказували наразі ніякого бажання познімати санкції з Російської Федерації. Це важливо. Тим паче зараз активізувалися такі розмови, що Сполучені Штати Америки навпаки розглядають такий варіант, щоб ввести проти Росії нові санкції. Більше того, дуже багато західних країн, дружніх до нас, дивляться на Сполучені Штати Америки і самі лякають Російську Федерацію санкціями. От, наприклад, дуже цікава була заява від німецького уряду, що, значить, якщо ми не побачимо готовність Росії до миру, то не виключено, що ми Будемо накладати санкції і будемо постачати озброєння для України. Зважте, що це каже Німеччина. Це дуже важливо. Німеччина – це один з головних наших партнерів, попри всю їхню шизанутість і любов до Росії, яка у них там тривала півстоліття. Це країна, якщо вона щось каже, то вона так і зробить. Ну і ще один такий дуже важливий момент. Навіть якщо Стамбулом нічого не вийде, а більш за все, що нічого не вийде, нам потрібно не сваритися зі Сполученими Штатами Америки і все одно лишатися в цьому трикутнику Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, Україна. Тому що ми маємо робити висновки із минулого, із минулої, значить, нашої, минулого етапу нашої російсько-української війни, коли ми спілкувалися з Росією напряму, без вагомих посередників, без вагомих союзників, і в результаті Російська Федерація обманула всіх і почала це повномасштабне вторгнення. Ну і також треба враховувати дуже важливий момент, що зараз Китай дуже серйозно приглядається до того, а, а що, про що там Європа домовиться зі Сполученими Штатами Америки, а які там наступні кроки будуть США стосовно там мит, а, а що Сполучені Штати Америки планують робити з Російською Федерацією. Тому не дивно, що Китай вийшов з дуже оптічною заявою, де там прозвучало, що ми, ми, значить, не проти, щоб ця українська криза закінчилася, і, в принципі, там перемир'я, якщо хочуть йти на перемир'я, хай йдуть. Ця китайська заява, вона не була досить чіткою, тому що її робили китайці, вони люблять завуальовувати слова, але, що було дуже цікаво, якраз на параді Побєдобєсія, коли Путін виголошував цю промову і заявляв про те, що ми боремося із сучасним неонацизмом, до речі, Китай цю заяву не підтримав. Тому о, у нас є певний люфт, щоб, скажімо так, не те, щоб подружитися з Китаєм, але вийти на досить е, такий нейтральний, трошки зі знаком плюс рівень стосунків, тому що на певному етапі цих мирних перемовин ця країна теж включиться. І дуже би хотілося, щоб ця держава була не повністю на стороні Російської Федерації. Тому це для нас теж дуже цікавий виклик, будемо спостерігати за цим Стамбулом. Але дивіться, висновок один. Скільки б Зеленський не стрибав, не говорив, що ні, ми не будемо працювати з Дональдом Трампом, що ми самі, що там нам хтось щось винен гарантії безпеки. Як показує досвід і практика, Дональд Трамп – це людина, яка займалася самопіаром, своїм просуванням ще в той момент, коли Володимир Зеленський лежав по ліжках. І зараз, після всіх цих вивертів в овальному кабінеті, на двадцять восьмого лютого, Зеленський нарешті зрозумів, що зі Сполученими Штатами треба дружити, і краще зайвий раз похвалити Дональда Трампа у соцмережах, але не призводити для того, щоб Сполучені Штати Америки в особі нинішньої влади викопували ями для України. Тому це добра наука для нас, і головне нам Щоб Зеленський зрозумів, що йому краще проводити час в спільноті Еммануеля Макрона, пана Стармера, інших лідерів європейських держав і налагоджувати з ними нормальні стосунки. І, до речі, користуватися легким шантажем, що поки у нас тут війна на нашій території, ви маєте час і змогу переозброювати свої армії. Тим паче, от новий уряд Німеччини одразу проголосив, що ми готуємося до війни, ми переозброїмо свою армію, і тому треба в уряду Мерца якомога більше просити зброї, грошей і підтримки. Всім дякую за увагу. Це був короткий аналіз того, що відбувається зі цими стамбульськими перемовинами, для чого це Зеленському і які підводні камені є для України, але є, які є теж однозначні плюси. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на Цензор.НЕТ і лишайтеся з нами.